А в верхній частині парку, особливо ввечері, особливо в дощовий день, вже так по-осінньому. Та, відео вийде, звичайно, не сьогодні, <laughs> в якийсь інший день. Але мав сьогодні на бюветі дуже приємну зустріч з нашою глядачкою, підписницею з Тернополя. <laughs> Так, поспілкувались хвилин п'ятнадцять. <laughs> Розповідала, що дивиться наш канал з дві тисячі двадцятого року. Ну так, в принципі, коли у нас регулярно почали відео виходити. <laughs> Так, дякувала нам, що дуже приємно. Ми дякували їй за перегляди, за коментарі, за це. Ну і дуже-дуже приємно, що люди підходять, впізнають. Самому було дивно, як, як пані впізнала нас. Вона каже, я ще минулого року впізнала. <laughs> Буває, бачите. <laughs> Ходимо і не знаємо. Та, і ще казала, що... Ну, теж про такий варіант я навіть не думав. Пані казала, що от мене питають, як прийти до Вектора, я всім розкажу, де Вектор, які магазини там є, де Стебницька, де Алькор, Мазепи. Каже, я там ніколи не була, але з ваших відео все знаю, все бачу, можу людям розказати, як, де, куди дійти. Нам дуже-дуже приємно. Бажаємо гарного відпочинку і гарно, успішно добратися додому. І знову до зустрічі в Трускавці. А ми далі будемо показувати. Так, так. Скільки маємо здоров'я, <laughs> скільки то нам буде виходити, ми будемо показувати Львів, Трускавець та і Тернопіль. Треба, треба поїхати в Тернопіль. У нас є відео з Тернополя дві тисячі двадцять першого року. Ніяк не можемо вибратися знов в Тернопіль, щоб показати відео. Так, в Хмельницькому цього року були. Та, і ще дві глядачки підходили <laughs> сьогодні знову ж таки. Причому це відбувалося не під час зйомки. Цікаво. Цікаво. Можемо подивитися, що тут в парку, яка осінь. Я вам просто нагадаю, які в нас є відео. У нас є Трускавець, найбільше Трускавця. Дуже-дуже багато є списки відтворення по роках, по порах року. Львів теж тисячі відео, реально тисячі відео зі Львова. Точно так само поділено по роках, по порах року. Можна шукати, переглядати. Також є багато відео Дрогобича. Дрогобич у нас майже весь. То, що останнім часом у нас мало відео з Дрогобича, але ну, ми перейшли весь Дрогобич. Що ще нового можна з Дрогобича показати? Час від часу вийти на площу ринок, концерт якийсь показати. А так, можливо, колись з часом перезапишемо ще подорожі по Дрогобичу. Є відео зі Стебника, є відео з Борислава. Їх менше, звичайно, ніж з Дрогобича, але вони теж є.
Є туристичні місця навколо Трускавця. Це Сопіт, Опака, водоспади, село Довге, ну водоспад, відповідно, теж Сопіт, Карпатське море є, є оглядові вежі, одна в Орові, одна в Недільній. Це отут поруч плюс-мінус в регіоні Вітряки є, виїзди в гори є. Та, що до гір, на Славське, Сколе. Дуже багато відео теж відносно зі Славського, зі Сколого. У нас недавно є відео стали з'являтися. Є відео з Яремча. Теж вони відносно недавно нема свіжих відео. Але теж будуть у нас відео з Яремча. Ну і коло Львова обласні центри, є Ужгород. Є відео Ужгороду, Івано-Франківське теж є. Тернопіль, Хмельницький ми казали, теж відповідні списки відтворення, воно як по роках, так і просто є список відтворення Хмельницький, список відтворення Ужгород, Івано-Франківськ, все можна шукати, все можна дивитися. А, ще забув сказати, Самбір є. Самбір і Стрий трошки. Останнім часом у нас ці відео поповнилися. О, а тут гарно, осінь надходить. Хочу, щоб найближчим часом були у нас Рівне і Луцьк. Оце не порядок, що в нас досі з Рівного буквально три відео, а з Луцька нуль відео. Мусять у нас бути і ці міста. Тому переглядайте, підписуйтесь. От ви розумієте, такі зустрічі, такі спілкування з глядачами, з підписниками, вони насправді надихають. <laughs> Бо іноді думаєш, та ну його, на що то виходити, що тут знімати, щось, дощ, сніг. Але я думаю, але люди ж, люди ж чекають, люди хочуть побачити, яка погода в Трускавці, як там сьогодні в Трускавці, який анонс концерту, який настрій, що, де, як, і виходиш. Та, це для людей вже входить в звичку переглянути наш канал, це як кава. Це як каву випити, чи, <laughs> чи чай, чи це хтось дивиться вранці, хтось перед сном, хтось обідню перерву, хтось коли вільний час знайде. Ну, а ви можете вірити, можете не вірити, але реально це спілкування з людьми, це то, від чого я отримую задоволення на каналі. Від того, що люди пишуть коментарі, від того, що люди діляться враженнями, розповідають, як за нашим, завдяки нашому каналу ми спланували подорож. <laughs> Були розповіді, люди розповідали, що познайомились між собою завдяки нашому каналу. Ну, це я не пригадую, я минулого року розповідав, як один чоловік підійшов, казав, що побачив дівчину у нас на заставці, до речі, тому, дівчата, попадайте на заставку частіше до нас. Побачив дівчину на заставці, і цей час він відпочивав в Трускавці, він зрозумів, що вона теж в Трускавці. Він ходив цільово, побачив, познайомився. Ну, і між ними стосунки тривають вже деякий час. Ну, нема в мене інформації, чи вони вже одружились, чи ще не одружились, але якщо одружились, <laughs> можете написати в коментарі, якщо ви бачите це відео. Так що є дуже багато цікавих випадків.
Ой, при нагоді можна це все порозповідати ще ширше, але ж сьогодні <laughs> ми не про те. Сьогодні ми йдемо, показуємо, бачите, зліва осінь вже, а справа ще літо. Так буває на цій алейці. Ця алейка вона така є. Ну і плюс кажу, ще раз надихнулося. Надихнуло нас зняти це відео зустріч з глядачкою на бюветі. А в Трускавці ще буде гарна погода. То що зараз невеличкий дощик. Не зважайте на це. Дощик швидко перелетить. Буде знову тепла, гарна осіння погода. Попередній прогноз стверджує, що до жовтня буде майже двадцять сім двадцять вісім градусів тепла, але не менше двадцяти чотирьох. І вночі теж не менше п'ятнадцяти. Погода буде гарна. Фактично літня. Серпень і вересень. Це такі два місяці, коли справді було літо. Бо в червні його не було. За рахунок того, що в червні були дощі, було прохолодно. Хто не вірить, можете подивитися наші відео, як люди одягнені на вулицях в червні під час святкування Дня міста, наприклад, тому самому Трускавці. А природа надала ще один бонусний місяць літа. Вересень. Четвертий місяць літа. І всім глядачам, хто перебуває зараз в Трускавці нашим, і не тільки їм, бажаємо гарного відпочинку. Насолоджуйтесь цим прекрасним містом.